Друзі, вітаю! Ви мене просили зняти огляд на власний ніж. Ніж Терен, який ми з товаришем виготовляємо у Тернополі вже біля трьох років. Виготовлено десь біля тисячі таких ножів. Вони виготовляються нами серійно. Всі між собою схожі, однаковенькі. Зараз я вам просто розкажу трошки про Т Т Х і розкажу всю історію, якщо вам, звісно, цікаво. Але зразу хочу попередити, я не знімаю це в якихось рекламних цілях. Ми не здатні виготовляти стільки ножів, скільки є інтересу до нього. Тому я не шукаю зараз збут і не знімаю це відео для того, щоб прорекламувати. Ось, здається, тисячу ножів це немало, але це і не так багато. Так от, ідея була дуже проста. Я вже кілька років займаюся загострюванням ножів. Тримав їх дуже багато в руках. Я тисячі ножів тримав у своїх руках. Не знаю, можливо, там продавці у магазинах ножових можуть теж, так як і я, тримати тисячі різних ножів у руках. Ті люди, які займаються комерційним заточуванням, ну, напевно, теж. Ось, але більшість ножів я гострив саме для бійців З С У, тому специфіка була, що дуже багато було всякого там китайського непотребу, було всяких багато дуже там ужаснахів, рембоїдів. Тобто просто реально було сумно тримати ці ножі в руках, розуміючи, що вони зроблені невдало, вони зроблені з поганих матеріалів, вони зроблені ненадійно по конструктиву. От. Ми з товаришем вирішили розпочати власне серійне виробництво ножа для бійців. Домовились одразу, що цей проект буде волонтерським, в сенсі тому, що ми будемо волонтерити, вкладаючи власні кошти, і за виручені кошти будемо вкладати в те, щоб безкоштовно забезпечувати, ну, в першу чергу, тернополян Терен, тернопільський ніж. Ось так ми це, в такий сенс ми вкладаємо в це слово. Ніякого стосунку до якихось інших теренів, компаній, де є це слово або частина цього слова, ми не маємо. Ще раз кажу, Терен, крапка. <clears throat> Виготовляємо ми в Тернополі, виготовляємо серійним способом, тобто ножі між собою однакові, виготовляємо їх в комплекті з піхвами. Для матеріалу на піхвах це болтарон або кайдекс. Пластик спеціальний, він не імпортний, його розробили в Сполучених Штатах Америки, це надійний, це не А Б С пластик, який кришиться і так далі, в нього менший ресурс. Ну, у Болтарона і в Кайдекса. Ну, це найкращий матеріал, що говорити. Це найкращий матеріал для того, щоб виконувати піхви. Виконуємо ось в такому кольорі піхви, в такому, в, так, в такій гамі кольоровій виходить ніж. Ми робимо тут травлення, піскоструйку, травлення, потім галтовку. Спеціально матуємо клинок для того, щоб він не давав зайчиків, не давав бліків. З одного боку наносимо логотип Терен, з іншого боку там може бути якийсь позивний. Ну, в даному випадку це для мого товариша. Я йому підписав ніж. От сьогодні цей ніж поїде до нього. От, а в мене є змога, я вже з п'ятої спроби починаю записувати це відео.
Дуже складно говорити про те, що ти зробив сам, і хочеться сказати максимально, але хочеться сказати коротко і переконливо і так далі. Але давайте ще раз почнемо з того, що я не знімаю це відео для того, щоб цей ніж вам продавати. У <clears throat> мене немає проблем з збутом, бо в мене є проблеми з кількістю виробів, які я можу виготовити. Ось. Ем, значить, Т Т Х. Вага ножа двісті шістдесят грам, ні, двісті тридцять. двісті тридцять грам. Е, помилився. Довжина двадцять шість сантиметрів, довжина клина чотирнадцять з половиною сантиметрів. Я, зрештою, можу це все, ну, дати в описі, можу помилитися, тому що я без папірця це все балакаю. Товщина в обусі три і вісім. Сталь тут використовується крупівська, німецька сталь один сорок один шістнадцять. Е, оговорився, один сорок один дванадцять. Є така сталь один сорок один шістнадцять, але вона використовується там на кухонних ножах, це непогана така кухонна нержа. Ось, роблять з неї в Україні теж ножі. Вона непогана, але вона, ну, трошки там, скажімо, близько не стоїть по відношенню до цієї сталі. <clears throat> один сорок один дванадцять. Марка сталі, я придбав її в Німеччині у виробника цієї сталі. Ось, і змогли привезти з Європи сюди листами. Значить, що можна сказати про сталь? Ця сталь відома в світі під іншими назвами. Крупівська один сорок один дванадцять, в Японії її називають СУС чотириста сорок, в Сполучених Штатах її називають чотириста сорок бі. От, можливо, ви не знали, а може ви це чудово знали, що чотириста сорокова сталь, вона є чотириста сорок А, Б і С. А, Б і С. А, вона найпростіша з цих сімейства цих сталей. Вона найпростіша, вона має дуже високу корозійну стійкість, бо вона має досить мало вуглецю. Ось. Але вона не набирає такої твердості, яка була би мені достатня і мала би навіть запас. чотириста сорок А, ну, так скажемо, слабенька сталь, хоча вона може працювати на простих задачах. Ось, я вважаю, що вона недостатньо добра по тих мірках, які я вклав у цей ніж. чотириста сорок Сі, вона ніби вважається найкраща, тому що вона має більше одного відсотка вуглецю і може потенційно гартуватись там до шістдесяти однієї одиниці. Але є одне але. Якщо ми робимо ніж, якщо я з товаришем роззадумав цей ніж, як ніж для хардюзу, для військового важкого побуту, то потрібно, щоб в нього була висока міцність. А чотириста сорок Сі – це хороша сталь, але вона використовується там на фолдерах, на невеликих клиночках, які, які не чекають, скажімо, тим клинком ви не будете робити ніякого батонінгу, не будете давати якихось великих бокових, ну, скажімо, зусиль. Тому чотириста сорок Сі не зовсім підходить для тактичного ножа. Ну, давайте так, слово тактичне беремо в лапки, тому що завжди багато суперечок, що таке тактичний ніж, хто це придумав і що ви собі там думаєте всі. Називаєте все підряд тактичним. Тактичні труси, тактичні ручки, тактичні, не знаю, ліхтарики, все що завгодно. Я просто ще раз кажу, абстрагуйтеся від того і е, називайте це ножі для хардюзу, для важкого побуту військового. Це не зброя, я зараз розкажу про це далі. <clears throat> Так от, чотириста сорок бі, вона має оптимальне співвідношення твердості і міцності. Ось, я вже назвав аналоги. Є ще в Радянському Союзі виготовлялася така сталь дев'яносто п'ять ха вісімнадцять. Ось це теж все в Радянському Союзі намагалися все скопіювати. І американську сталь, яку почали виготовляти спочатку американці, потім японці, потім німці, ну, відтворили її, скажімо так, але трохи на гіршій сировині з іншим контролем якості. Я думаю, ви розумієте, чому там е, Запорожець чи Москвич е, по якості гірший, ніж Мерседес. Я думаю, це очевидно, тому що культура виробнича, сировина, все це, ну, на Заході воно робиться за кращими стандартами і робилось. Ось, тому дев'яносто п'ять ха вісімнадцять теж чудова сталь, але вона, ну, скажімо так, все рівно пасе задніх в порівнянні з тою сталлю, з якої її копіювали. Е, ось, значить, чотириста сорок бі, давайте для простоти буду називати американську назву такої сталі. Ось. Е, значить, що треба додати? Це фултанг, три і вісім — три і дев'ять міліметра в обусі. Кожну піхву ми виготовляємо індивідуально, не на болванках, а на кожному ножі виготовляється його піхва. Тобто максимально щільно сидять. Монтаж на паракорд. От в такому комплекті ніж їде до свого власника. Чому на паракорд? Тому що ви не пролюбите свій ніж, якщо ви його пришиєте до моли, до розгрузки. Тут отвори насверлені люверси, так? Отвори під люверси насверлені на такій відстані, що можна змонтувати собі там на Tek-Lok, на е, ультикліп, можна на е, що там у нас ще виходить? Молілок. Ми можемо будь-що із цих китайських прищепок сюди поставити, і воно буде працювати, можна буде пристібнутися. Але я вважаю, що жодна прищепка, це моя думка, жодна прищепка по надійності, вона, ну, ніколи, скажімо так, не дожене е, шнурок, яким ви під потрібним вам кутом, в потрібному вам місці зможете пришнурувати до своєї, е, ну, скажімо так, до свого, своєї екіпи, до своєї розгрузки там і так далі. Чи броні. Ну, питання філософське. Ще раз кажу, ми вийшли з того, що якщо комусь бракує там теклока, значить докупив собі, змонтував його сам і все. Ем, темляк. Ось ми зробили такі от вибірки для того, щоб при різі, якщо це не потрібно, щоб шнурок не заважав. Це сидить щільно дуже. Е, упор зменшений до чотирьох міліметрів. От. Е, таким чином ми, е, принаймні для себе і для більшості бійців, ті, які вже там уволилися там і так далі, демобілізувалися, якщо бути точним. Ось, а якщо це мають якісь цивільні, там, наприклад, волонтери мають такий ніж, щоб не було проблем з холодною зброєю, тобто тут е, утик чотири міліметри, не п'ять. Від п'яти і далі починаються трошки проблеми і потрібно доводити, що ти не верблюд. Тут чотири.
Якщо там комусь хочеться робити якусь роботу на укол, є темляк, ну, я думаю, ви розумієте. Можна обійти, скажімо так. <clears throat> Я не сприймаю цей ніж як безпосередньо якусь там зброю, так, тобто, що він призначений там для враження біологічних цілей. І я думаю, що хлопцям там напередку видніше, що робити цим ножем. Я, ну, скажімо так, найменше хочу про це говорити. Не тільки у відео, а взагалі. Бо не справа там цивільних розказувати, як хлопцям воювати, що їм там робити, як себе поводити і так далі. От. Я вважаю, що це ніж-помічник, максимально універсальний, максимально, наскільки це взагалі я уявляю собі, це максимально універсальний ніж. Тобто це не лом, ось це не там, це не шило, ось це не швайка, я не знаю. Це ніщо, крім як того, максимально універсальний надійний ніж в моїх розуміннях. Перед тим, як запустити це в серію, я виготовив десяток ножів, роздав бійцям на тести, на hard use, на полам і так далі. Сам зламав, дивився, яке там зерно на зламі, щоб зрозуміти, яка термічка, наскільки гартувати. Ось, вдалося його зламати тільки після того, коли я зажав його в лещата, одів трубу і через важіль, <laughs> через трубу я зміг його зламати. Ну, але менше з тим. Відкривали цинки хлопці ще тоді на початках, ще перед тим, як запустити це в серію. Там цинки, консерви, ну, все, що можна придумати, що може ножа очікувати. <clears throat> Ми його перевірили і пустили його в світ тільки тоді, коли ми зрозуміли, що цей ніж має, е, згідно, ну, з нашими баченнями, має, ну, всі риси максимально універсально надійного ножа. Ну, і крім того, він красивий та зручний. Я мушу похвалити своє, але це нормально, якщо ви зробите колись свій ніж, ви так само теж будете його хвалити, тому що ви знаєте, яким шляхом ви до цього йшли. Ось, я надихався сотнями і тисячами ножів, які я тримав в руках за життя. Десь щось комусь воно може нагадувати. Ось, але тут немає нічого готового. Все я зібрав, скажімо, як конструктор з тих ножів, з тих Т Т Х, з тих розмірів. Підбирав дуже довге руків'я, фактуру нарізали на станках Ч П У для того, щоб було хороше щеплення. Текстоліта перевага така, що він, ну, набагато міцніший, як і будь-який композит, він міцніший за дерево. От, він краще за багато дуже пластиків. От, при цьому він бюджетний, тобто вартість ножа невисока. Ніж коштує дві тисячі сто гривень. От, я розумію, що ви будете питати, тому дві тисячі сто гривень. Якщо е, хочете ще чохол з кайдекса, це ще шістсот гривень. Разом дві тисячі сімсот. Ось така ціна на цей ніж. Я думаю, що хто там цікавиться для себе і знає, що скільки коштує в Україні, там різні виробники дають різні ціни і так далі. Я не буду розказувати, наскільки це дорого, дешево, це вирішувати вам. Ось. Я ще ні разу там в жодному своєму відео, там назвавши якийсь порядок цифр, там на якусь ціну зорієнтувавши або сказавши, що там ніж дешевий і так далі. Я ні разу так не було, щоб мені не написали, як дешевий. Ви вважаєте це бюджетний?
Е, Друзі, у кожного свій бюджет. Кожен е, має свої можливості і по-своєму бачить пріоритети е, того, що йому потрібно чи не потрібно. Тому <clears throat> я зараз не про це, я вам назвав ціну, бо ви будете все рівно її питати. Ось, е, робимо його о, серійно, тому в мене є план е, по виробництву. Я знаю, що в першу чергу я повинен безкоштовно забезпечити своїх земляків, своїх побратимів, друзів, тих людей, які воюють, е, яких я знаю особисто. Я практично знаю дві третіх людей, в яких є ці е, сотні, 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 і сотні, і сотні ножів. Я практично всіх їх знаю особисто. Більше-менше. Так, є якісь рекомендації, десь хтось в підрозділі має такого ножа, потім ще докупили хлопці. По-всякому. Але багато ножів ми відправили в першу чергу безкоштовно бійцям і в вигляді от нашої, скажімо так, допомоги для того, щоб хлопці мали якийсь інструмент надійний, яким вони можуть працювати, давати собі раду. Е, Про упор я розказав, про матеріали розказав. Давайте ще трошки про гартування. <clears throat> Ми гартуємо на, е, скажімо так, не в гаражі, десь там на око, е, не в пічках на деревному вугіллі. Ми гартуємо в промислових печах з температурним контролем, тобто є даташит, є для кожної сталі е, чіткі температурні норми для нагріву, витримування при певних, м, залежно від товщини обуха, певний час, е, певний час витримується е, заготовка в печі. Потім ми гартуємо в масло. Ось. Е, ніж набирає твердості порядка там п'ятдесят вісім — п'ятдесят дев'ять одиниць. Може набирати шістдесят, ми завжди робимо проколи, тобто ми працюємо на виробництві, користуємося, скажімо, потужностями виробництва, тому ми тестуємо е, кожна партія, кожні ножі, кожен з десяти ножів ми один-два завжди беремо на прокол. Е, це ножі, які одночасно ставляться в пічку. Тобто це маленька партія, це маленька серія. І от в серії, обов'язково в кожній серії ми перевіряємо ножі. Вони всі для себе знаходяться там в однакових умовах. Вони знаходяться в однакових умовах. Тобто ми перевіряємо. Далі ми робимо кріообробку, або, якщо бути точнішим, це називається обробка холодом. Е, тобто після того, коли ми витягуємо е, загартовані ножі е, з масла, е, з часом я почав використовувати ще обробку холодом. Тобто це сухий лід, це е, заморожений вуглекислий газ, його температура мінус сімдесят градусів. Я занурюю на певний час, теж розрахований, занурюю клинки в мінус сімдесят градусів. Для чого це робиться? Потім йде низькотемпературний відпуск. Ось, і ще раз твердомір, якщо це потрібно, ми в кожній серії, ще раз кажу, робимо, тому я розумію, що в мене тут п'ятдесят дев'ять одиниць гарантовано на кожному ножі. Може бути вилка п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять з половиною або шістдесят. Чому вилка? Тому що є похибка в любого твердоміра, навіть там індустріального, каліброваного, а ми користуємося саме таким твердоміром. Тобто каліброваним індустріальним промисловим твердоміром, в якого є Спеціальні пластини, тестові пластини для калібрування. Для того, щоб заміряти твердість ножа, потрібно спочатку відкалібрувати сам твердомір. В нього все рівно є похибка, тому коли вам хтось каже, що там рівно п'ятдесят вісім, він може говорити твердо тільки про те, що він заміряв саме на цьому ножі. От. І то буде завжди якась дельта, завжди буде там пів одиниці більше, пів одиниці менше. <clears throat> Тому ми робимо на ножах по кілька проколів, робимо в цій частині, це не видно, от на плоскому, на плоскій ділянці, потім це закрито накладочками, це не видно. Е, так от, ще раз кажу, ми там не гартуємо десь в гаражах і робимо е, обробку холодом. Е, що це дозволяє? Обробка холодом, так само як і кріообробка, е, дозволяє завершити з процесом гартування. Є таке поняття, як остаточний залишковий аустеніт. Це така структура, яка трошечки заважає сталі довго різати. Багато хто каже, що е, там та чи інша сталь милить, от є такий термін. Це може бути пов'язано з тим, що її гартували без використання таких технологій, як обробка холодом або кріо. Е, якщо там вам цікаво, з часом зможу зняти відео про це, що таке там, як переходить аустеніт в мартенсит, що для цього треба робити, які для цього там є хитрощі і так далі. Але обробка холодом здорожчує процес. Я не знаю серійних ножів в Україні, які робляться для бійців з кріо, скажімо так, або з обробкою холодів. Я не знаю, може ви знаєте, де робиться кріо, ну, будь ласка, напишіть в коментарях. Я не кажу, що це щось ексклюзивне і роблю тільки я. Ні, звісно. Хлопці роблять, у нас є в Україні дуже розвинута ножова культура, в сенсі там ковальська культура, тобто виробництво, дуже багато є ковалів, майстрів, які чудово виготовляють, роблять і Т Ц О, і кріо, і обробку холодом. Я зараз говорю про свій ніж, серійний ніж, який в бюджеті дві тисячі сто гривень. Ну, цього не забувайте, тому якщо приклади приводити мені ножів за шість, за сім, за десять тисяч, ну, треба розуміти, що де десять, а де дві. Ну, але знову ж таки, я ще раз кажу, я не рекламую цей ніж і не хочу переконати вас, що він найкращий. Так не є. Так не є. Якщо би один в світі ніж був найкращий, інші ножі би не існувало. Має бути альтернатива, має бути в людини вибір, тому що комусь ця ціна велика, комусь вона мала. Хтось хоче, там, щоб ніж був американський, хтось хоче, щоб ніж був з лінзою, чи сталь має бути обов'язково якась та чи інша. Я не рекламую вам цей ніж, ще раз хочу повторити, в цьому не сенс. Сенс, я вам просто роблю огляд на власний ніж, роблю його вже з п'ятої спроби. Трохи складно, я хочу зняти одним дублем, трохи складно розказувати про своє, бо хочеться сказати знову ж таки багато і вкладено дуже багато часу, сил в це. Е, ось, але не знаю, постараюся не затягувати, хоч відео вже, напевно, якусь тривалість набирає. На лазері ми наносимо наш логотип Терен, з другого боку можемо нанести там позивний, там якесь гасло і так далі, можемо там логотип бригади нанести. Ну, я думаю, це роблять всі, тут ні для кого це не є секретом. Про матеріал для піхв я вам сказав, вартість шістсот гривень, паракорд, люверси і можливість ставити там всякі теклоки, молілоки, ультикліпи і так далі. <clears throat> Full tang, ми його там нагружали, ставали на нього, стрибали і так далі. Я це не знімаю дурню, я проти всяких мудацьких тестів, які знімають виробники для того, щоб показати, що їхній ніж хороший. Ну, це дурня. Я такі речі робив і навіть ламав клинок з інтересу подивитися, якщо він ламається, то де, якщо він ламається, при яких навантаженнях, який він на зламі. Але я не викладаю це відео і не хочу цим нікого, нікому показувати приклад. Поганий чи хороший приклад. Це дурня, це просто, ну, це мудацтво, на мою думку. Я повинен розуміти сам межі ножа для того, щоб вдосконалити його настільки, щоб він міг робити свою роботу. А я був в ньому впевнений. Ось, тому я йому дав розумні тести. Ну, але знаєте, саме головний тест, який цей ніж пройшов, це те, що він за три роки, і там вже біля тисячі бійців, в яких є такий ніж. У мене немає рекламацій. Ці ножі не повертаються з словами «ні, мені не підійшов» і так далі. За весь час декілька людей сказали, що там одному він виявився нечувано великим, людина взяла його в руки і повернула. Комусь він заявився, з'явився, здався важким. І теж людина повернула, тому що вона просто по-іншому уявляла ніж. Ну, в людини, ну, не в кожної з нас є однаковий досвід. Скоріше всього, навпаки, всіх нас абсолютно різний досвід. Тому, взявши двісті тридцять грамів, ти береш в руку і ти розумієш, для тебе це багато чи для тебе це мало. Ось, тому ножі взагалі треба вибирати не очима, а руками. Далі треба подивитися там Т Т Х, зрозуміло, на сталь, на загартування і так далі, бо тому що ви купляєте ручка, це все добре, руків'я, накладки, це все чудово, але ви, серце, серце ножа – це клин. Його геометрія, його сталь, його гартування і так далі. Оці всі моменти, зручність цього клину в роботі. Це важливо. Ну, а далі вже починається там дизайн, там подобається, не подобається, ціна, звісно, звісно, мови немає. Але ви ніж купуєте, щоб завершити з ціною, ви ніж купуєте там раз в житті, якщо ми говоримо про якийсь там фіксований ніж там для мандрівок, для бушкрафту, для війни, для чого завгодно. Ви не купляєте два, два тижні поносили, потім купили інший. Чи ви купили собі за десять тисяч ніж, чи за п'ять тисяч, немає значення. Ви купили його, і він вам повинен працювати все життя. І, скоріше всього, ваш ніж вас переживе. От. Може, це комусь неприємно чути, але всі ваші ножі в колекції, всі, складані, кухонні, вони вас переживуть. І мене переживуть мої ножі. Ну, бо тому що в ножа зносу немає. Його можна спеціально зламати, зробити якийсь мудацький тест, зламати. Це виключення, але це виключення для мудаків про мудаків. Якщо ми говоримо про штатну ситуацію, коли ніж розумно використовується навіть в складній ситуації, ножа неможливо практично зробити нічого, щоб він перестав працювати і не підлягав, там, скажімо, якомусь перезаточуванню і так далі. Тому всі ваші ножі вас переживуть. Тому можете купити собі сміливо ніж за десять тисяч, чи навіть за двадцять, чи навіть за тридцять, і ви його можете е, сподіватись, вірити і знати, що він буде служити вашим дітям і ще вашим внукам. Добре, про ціну все. Е, заточування. Ми е, гостримо ножі вручну.
Теж не знаю, якби, <clears throat> можливо, ви підкажете, зважаючи, що в нас серійне виробництво, там якісь разові, <clears throat> очевидно, там невеликими партіями хлопці роблять, теж точать, гострять вручну. Я якби не вважаю, що це там якийсь супер ексклюзив, але хочу сказати, що серійний ніж, серійний ніж ми гостримо вручну. От, на поворотній точилці з нормальними брусками доводимо до різу газети, там, бриття і так далі. Хоча, знову ж таки, комусь це обов'язково хтось зреагує, що це цьому ножу не треба, на першій же консерві він сяде. Друзі, я це все перевіряв і на консервах теж. Якщо ніж нормально загартований, і він нормальної сталі, тому що можна загартувати, вижати з тої самої там один сорок один шістнадцять, з неї теж можна вижати п'ятдесят дев'ять одиниць. Твердість буде, але за твердістю, ну, якби не стоїть різ і стійкість цього різу. Тому зараз я не хочу там металургію вдаватися, і так вже багато чого розповів такого, що воно не стосується напряму огляду ножа Терен. Але <clears throat> якщо все там добре загострено, правильно зроблено, доведено на правильний кут, тут сорок градусів основна фаска і сорок п'ять градусів це мікропідвод, мікропідвід. Ось, на такому куті працює він по консервах. Я розумію, що знову ж таки хтось обов'язково скаже, що для консерв є свій ніж, окремий так, але ми пам'ятаємо, для кого я робив цей ніж. І в хлопців суцільна бентега, от, і довкола. Ціна питання інколи вкрай висока або максимальна. Зручностей мінімум, тому треба, розпочинаючи там від того, щоб розпалити багаття, приготувати собі їжу, там сухпайки, консерви і так далі. Ніхто там не буде носити з собою там море і лишнього інструменту, якщо можна обійтися там одним-двома інструментами. Тому, як би я там не розказував бійцям, що не робіть цього, не відкривайте цинки, вони все рівно будуть це робити, тому що інколи ситуація заставить бійця відкрити цинк. Ось. Тому добре це чи погано, давайте не будемо з диванів розповідати, розказувати їм, там, як вони мають воювати. Ось. Для бійця ціна питання все довкола нього нічого не вартує, тому що кожна, там, не знаю, мить може бути останньою. І тому я думаю, що ви це мали би розуміти і не розказувати там всякі дурниці, як на вашу думку, правильно там, чи неправильно там, відкривати консерви чи відкривати цинки ключем для цинку. Ми це все з вами мали би розуміти по змовчуванню. <clears throat> Оператор ножа, той, що його має, він сам вирішує, як цей ніж повинен йому служити, служити, допомагати, працювати. Ну добре, одним словом, ось вроді би виходить одним дублем, нарешті я вже підходжу до фінішу в своєму огляді. Е, значить, що, на мою думку, про що цей ніж? Ось, на мою думку, цей ніж про те, що Можна зробити і потрібно робити, і багато хто робить, не тільки я. В Україні є інші серійні виробництва, і хороші, і кращі, ніж в мене, і більше виготовляють ножів, і роблять ем, моделі, широкий модельний ряд. Я ж роблю тільки цей ніж, пам'ятаєте? Я роблю тільки Терен. Інших ножів я не роблю і не планую робити, принаймні зараз. Е, принаймні, доки в нас війна. Е, вот, є кращі сталі, є, ну, цікавіший там, е, не знаю, можливо, дизайн, матеріали, там, руків'я і так далі. Це все зрозуміло, але кожен, кожен повинен зараз робити рівно то, що він може. Те, що я зробив разом зі своїми друзями, однодумцями, більшість тих людей, які мають причетність до виробництва цього ножа, це хлопці, які це волонтери, це добробатівці, це так звані атошники, хоча це неправильно, це бійці, які служили в часи АТО, ось тероборонівці. Тобто ми ідейні люди і не тільки там любимо ножі, але намагаємося щось робити для того, щоб допомогти нашим бійцям. Це гучно говорити, там, допомогти армії, допомогти перемозі. Е, ні, є конкретні люди, яким хочеться допомогти. Таких людей сотні, тисячі. Ну і от рівно стільки, скільки я там можу, стільки я і роблю. Не знаю, ось такий получився страшенно суб'єктивний огляд. Я сто відсотків щось тут забув. Накидайте питання, якщо вам було цікаво. Я вам, до речі, дуже дякую за коментарі, тому що частина із вас просто пише, там, не знаю, лайк і там, коментар, підписку в підтримку вашого каналу. Я вам за це теж дуже дякую. Але ще більше я радію не за таку штуку, а коли от я можу вам більш індивідуально пригодитися. І багато є цікавих запитань, на які я можу напряму відповісти, коли люди, люди просять там поради якоїсь. Тому для мене, скажімо так, ваші коментарі – це повноцінний спосіб комунікації з, от, з вами, з моєю аудиторією, з моєю спільнотою, яку ми маємо разом спільно з вами. Вона не моя, вона спільна, моя і ваша. <clears throat> От, тому що часто люди перетинаються і в тих же самих коментарях завоз-, ну, заводять там цікаві дискусії і обмінюються думками, потім, я думаю, що може десь продовжують і так далі. І от, власне, я за це і вболіваю. Мене цікавить, зараз я не про ніж, я говорю про канал. Мене цікавить е, ножова спільнота як така, тому що для чого мені ця спільнота? Ну, що мені, на що мені ця спільнота? Тому що більша кількість людей повинні, на мою думку, долучитися до поняття ножова культура. Для чого це мені? Для того, щоб ми, як нація, як народ, мали змогу дати собі раду. Коли в нас дуже погано, коли в нас просто погано, коли в нас добре. Я не знаю, у нас ніколи добре не було, але хочеться вірити, що, можливо, колись це буде. Може, не ми, то наші діти доживуть. І от мені здається, для того, щоб чоловік став мужчиною, це не про секс, який він там мав чи не мав. Це про те, як він, ставши мужчиною, взяв на себе відповідальність. А дуже часто це якісь випробовування, це ризики, це те, що йому потрібно зробити через зусилля, подолавши якийсь свій страх або взявши відповідальність за когось чи за щось. Ось. І е, володіння зброєю, Вміння дати собі ради з нею, вміння виготовити зброю, вміння відібрати її у ворога. Все це колись і зараз є частиною дорослішання. І якщо наша нація буде дорослішати, а вона дорослішає, ну, максимально швидкими темпами, бо нічого страшнішого і швидшого, чим війна, таку ініціацію не, не, не проведе, то ми станемо дорослими як нація. В нас є шанси жити, працювати, розвивати, залишити цю країну своїм дітям. Ось така історія, в кінці зовсім філософія, але буде вам цікава ця філософія, розкажу про ті проекти, які я колись з друзями реалізовував, і думаю, після війни, якщо дасть Бог, я теж буду це робити. Бо для мене такі речі, вони важливі, вони важливіші, ніж там окремий якийсь ніж там, чи ще щось окреме. Ну, ось так, друзі. Все, буду завершувати. Мені здається, що я сказав навіть більше, чим планував. Але ще раз кажу, коли знімаєш про своє, розповідаєш, трохи складно. Бо кожен момент я можу розбирати довго і розповідати, як ми прийшли до того чи до іншого. Ось, але вам хочу лише дати інформацію про те, що такий ніж існує. Ось, і все, не більше. Все, до зустрічі, друзі. Коментуйте, підписуйтесь, підтримуйте, поширюйте. Я вам дуже за це дякую. І я вірю, що це все має сенс.